Зараз ми разом прочитаємо вечірню молитву подяки Богу перед сном. І це більше, ніж просто вечірня молитва. Це тихий дотик неба перед сном. Коли день завершується, коли душа втомлена подіями, розмовами, думками, коли серце прагне миру, а тіло відпочинку. Саме тоді ми найбільше потребуємо Божого спокою. Ця молитва народилась у тиші вечора, там, де стихають турботи, де стирається шум і залишається тільки одне – ти і Бог. У цій молитві ви зможете подякувати за прожитий день у всій його повноті. Зможете очистити серце від образ, гніву та тривог, віддати Господу все, що більше не хочете нести самостійно. Спокійно закрити очі, знаючи, що Бог не спить і оберігає. Відчути Його присутність у кожному подиху ночі. Просто зупиніться на кілька хвилин. Вимкніть шум. Запаліть світло всередині себе. І дозвольте цій молитві заспокоїти вас, обійняти вас, наповнити вас тишею. Якщо твоя душа шукає спокою, якщо ти втомилася бути сильною, якщо хочеш почати завтра з чистого листа, ця молитва саме для тебе. Пишіть в коментарях імена тих, за кого ви молитеся, і підпишіться на канал. Спільна молитва творить дива. І нехай ця ніч стане часом вашого оновлення. Отже, сама молитва. Господи, мій люблячий Отче, день добігає кінця, і я приходжу до Тебе в тиші вечора із вдячним, втомленим, але відкритим серцем. Дякую Тобі за все, що сталося сьогодні, за те, що я прокинулася, за те, що дихаю, за кожну людину, яку я зустрів, за кожну посмішку, за кожну сльозу, за випробування, бо вони мене формують, і за благословення, бо вони мене зміцнюють.
Господи, якщо я образив когось, прости. Якщо я злився, дратувався, зневірювався, очисти моє серце. Я недосконалий, але прагну бути ближчим до Тебе. Очисти мене сьогоднішнім вечором. Змий з мене втому, гріх, тривогу. Я кладу в Твої руки всі свої турботи. Я більше не хочу тягнути їх сам. Ти сказав: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені. І ось я, Господи, приймаю Твою обітницю, довіряю Тобі все і дякую за спокій, що вже приходить. Огорни мене цієї ночі Твоїм миром. Нехай мій дім буде під Твоїм захистом. Нехай мої сни будуть світлими. Нехай я засну у впевненості, що Ти поруч і нічого не треба боятися. Благослови моїх рідних, тих, хто поряд, і тих, хто далеко. Даруй їм мир, здоров'я та надію. Якщо зараз хтось не може спати, торкнись його серця. Якщо хтось плаче, витри його сльози. Якщо хтось стомлений, дай йому відпочинок. Я вдячний за сьогоднішній день та з надією дивлюсь у завтрашній, бо знаю, Ти Бог вчора, сьогодні і навіки. Ти тримаєш моє життя в своїх руках. Добраніч, Господи. Добраніч, мій Спасителю. Добраніч, Святий Духу. Спочиваю в Тобі. Амінь.